Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Акценти» і в мене сьогодні особливий гість. Це письменник, журналіст, громадський і політичний діяч, лауреат Народної Шевченківської премії, володар гран-прі конкурсу «Коронація слова», літературних нагород «Золоте перо», «Спіраль століть», «Айстра», «Золотий бабай», першої премії Ліга українських меценатів Ярославів Вал та інших. А також автор бестселерів «Чорний ворон», «Маруся», «Троща», «Ключ», «Кров кажана», «Елементал». І я думаю, ви вже здогадалися, я рада вітати в нашій студії Василь Шкляр. Вітаю вас.
День добрий.
І сьогодні ви не з порожніми руками. На столі у нас книжка, і презентація її відбулася вже у вересні. І сьогодні ми готові презентувати нашим глядачам така дивна назва «Заячий костел». Звідки вона і про що вона, як виникла така ідея назвати так?
Така дивна, несподівана назва навіть для мене.
Угу.
Вона, крім усього, магнетична, притягальна, містична. Моїм читачам ця назва дуже подобається. Вона походить із литовського фольклору, оскільки цей роман в мене українсько-литовський, можна сказати, більшою мірою він про литовських лісових братів, про їхніх партизанів, які воювали так, як і наші хлопці, підпільники, упівці, бандерівці, навіть впродовж 50-х років.
Як виникла ідея? Ворог у нас один.
Ідеї в мене такої не було, я ніколи не сподівався писати на литовську тему, тому що я не литовський письменник, але мене років 6 тому запросили до Литви, один видавець звернувся і каже: приїжджайте до нас в Анікщайський край, де був найбільший спротив москалям, ознайомтесь з нашим рухом опору і, можливо, щось ви і напишете. Приблизно хоча б так, як Роман Троща про тернопільське підпілля. Я, звичайно, нічого не обіцяв, поїхав туди, ну, мені ж цікаво, ще живі були такі справжні партизани, старі. Йонас Свілайніс, якому було 98 років. Він прожив 100, як і наш Ярослав Симчич, Мирослав Симчич Кривоніс. І при світлому розумі весь час цей чоловік був. Я з ним зустрічався, з іншими. Їх там, зрештою, на пальцях однієї руки можна порахувати. Це вже дуже старі люди. Але ті, що справді воювали, а не тільки зодягають, як то часом буває, форму. Неряджені.
І мав дуже багато зустрічей у товаристві репресованих і вигнанців, у товаристві політв'язнів, в Каунасі, там не в Вільнюсі, а в Каунасі, центральний офіс. Ну і, звичайно, в цьому ж Анікщайському краю я ходив партизанськими стежками із людьми, істориками, із самими партизанами старшими. Канджоніс мені показав свою криївку, литовці кажуть бункер. І нагромадилося дуже багато в мене надзвичайно цікавого матеріалу, але я все одно думав, ну я ж український письменник, мені треба...
Так. Кому це буде цікаво? Чи литовським читачам, чи українцям? І...
Мені ж все одно так чи інак треба відштовхнутися від України, знайти оцей міст.
Угу.
І є такий дуже цікавий факт 1950 року, вже дуже тяжкого року для нашої визвольної боротьби, для нашого підпілля, українці на Волині готували рейд на Литву. Рейди УПА – це було звичне явище, але в 45-й, 47-й рік, ще коли ми мали більші сили, а тут раптом на Литву. І була сформована похідна група з 12 чоловік, і з Волині хлопці рушили до Литви. Але вони мусили йти теренами Білорусі, де вже було багато цих червоних гарнізонів. Очевидно, теж була зрада. Зради було вже в ті часи занадто багато. Мені колись навіть хтось кинув докір, навіщо ти показуєш у трощі так багато зради, ніби це наша національна риса.
А навіщо ви насправді показуєте?
Так от, коли я зустрічався із литовськими партизанами, одним із перших запитань моїх до них було, як у вас зрада? На кожному кроці. Якби, кажуть, не зрада, ми б воювали до 70-х років. І, як я кажу, зраду не можна виправдати, але можна зрозуміти, бо ніхто не скаже, якби він повівся у тих неймовірно жорстоких обставинах, коли тероризували твою родину, а то й розстрілювали.
Звичайно, в тих обставинах. Ну і сьогодні, певно, якщо паралель провести, то теж такий час, коли ми зустрічаємо цю зраду.
Так.
Угу.
І ці наші хлопці, про яких я розповідав, ця похідна група вирушила через Білорусь, але скрізь вони вже наштовхувалися на залоги ворожі. Туди-сюди. І командир ухвалює дуже сумне рішення для всіх, що треба вертатися, інакше просто ми йдемо на загибель, яка навіть не дасть ніякого результату.
Не дійдемо туди.
І вони повертаються, але один із них, який найбільше прагнув, не буду розкривати чому і як, найбільше прагнув у цю дорогу.
Ні-ні, ви тільки ми до назви маємо дійти, так? Угу.
І командир це знав, і йому каже: а ти дійдеш. Сам один дійдеш, легше, іди нетрями, болотами, слава Богу, на тому шляху білоруському було багато боліт, і таких диких місць, іди, обминай перехрестя, шляхи, мости, всі загрозливі місця, і ти дійдеш. І він вирушає у цю свою складну дорогу.
Угу. Так чому костел? І чому він заячий?
Так, я розумів, що заячий костел, так думав, можливо, це буде навіть не зовсім приємно для таких віруючих католиків.
Угу.
Ну, от, але я почув цей вислів от, серед старших таких литовців, заячий костел. Почав розпитувати, що це таке.
Що означає?
Був такий звичай, коли хтось із малишні, тобто <laughs> з малих, з підлітків навіть там, встромляють носа у розмову дорослих, йому каже хтось із старших: давай краще я тобі покажу заячий костел. І так бере його за вуха, за скроні, піднімає над землею. Це боляче і неприємно, і каже: бачиш заячий костел? Той махає ногами, хоче, щоб його швидше поставили на землю, але, звісно, він нічого не бачить. І такий звичай, тобто саме поняття означає заячий костел – це те, що ти дуже хочеш побачити, але не побачиш ніколи.
Але не бачиш. Угу.
А далі вже я у литовців питав, чому костел заячий, чому не заячий палац, не заячий, я не знаю, там, якийсь терем чи що, чому костел?
Символічно. Угу. Так. Угу.
І ніхто, ні з науковців, ні з істориків, ніхто мені не міг пояснити, з філологів, ніхто не міг пояснити.
А як ви думаєте?
А я це дослідив. У мене у цьому романі, але в такій легкій формі це буде відкриття навіть для литовців.
Є. Тоді ми не розказуємо, нехай люди прочитають. Угу.
І що мене особливо потішило, що дехто з литовців, ну, власне, двоє, які знають українську мову, двоє дуже авторитетних людей, чоловік і жінка, котрі прочитали цей роман, їм він дуже сподобався. І вони сказали, що настільки перейнятий литовським духом, ніби <laughs> і литовець писав.
Угу. Якщо говорити про цей твір, то він кому буде більше цікавіший? Українцям чи все ж литовцям? І як литовці читають його, він ж українською мовою?
Я сказав про двох литовців, які знають українську мову.
Українську.
Звичайно, роман буде перекладений, він же тільки вийшов, ще гарячий.
Ще не перекладений.
Він буде перекладений литовською мовою, я в цьому впевнений. Головне знайти гарного перекладача, тому що від цього дуже багато залежить.
Це важливо.
Всі таємниці художнього твору заховані в мові. Тут треба передати іронію, підтексти, гру слів. І тому я
Ви володієте кількома іноземними мовами, я знаю принаймні про вірменську, яку ви дуже швидко освоїли.
дуже буду серйозно до цього.
А як на рахунок литовської, їхніх звичаїв, обрядів, все це, що додалося, як ви в це вникали? Бо це важливо було для вас, як автора.
Ну, звичайно, я цікавився абсолютно всім, від побуту, від їжі до пісні.
Угу.
Я однією з перших моїх таких тем робочих було, а були повстанські пісні, а які повстанські пісні? В нас же великий масив партизанських пісень.
Треба ж додати. Угу.
Так, були, звичайно, і я отримав всі ці тексти. Тут кілька пісень є партизанських у цій книжці, в моєму художньому перекладі.
Угу.
У мене були консультанти, я дуже скрупульозно вивчав місцевість. Для мене важливо, як називається струмок, там річка, урочище, гора, курган.
Угу.
Все це я
Скільки часу писалося?
я писав десь 5 років. Це не означає, що я сидів і цілий день зранку до вечора писав.
Угу. Ну ж визрівати ще має.
Це не так це робиться, але я декого з своїх консультантів я просто замучив.
Так.
Мені треба було знати точно, абсолютно все. Якщо я там пишу, що хтось вирушив від такого то села до якогось лісу, мені треба точно знати, як він йшов, скільки це зайняло часу, і які особливі місцини він поминав і так далі.
Угу.
І це для мене дуже цікаво, і це те, що викликає довіру читача.
Угу.
Ви запитали, кому більше, чи українцям, чи литовцям, я не знаю.
Угу.
Я сподіваюся, що литовцям не менше, але мені вже багато пишуть і кажуть, що це найкращий твій роман.
Угу.
Ну, я собі посміхаюся, бо так було завжди. Виходив «Чорний ворон», казали, це твій найкращий роман, вийшла «Троща», о, «Троща» – це найкраще.
Ага, так, так.
І, до речі, «Трощу», от саме цей мій тернопільський роман, зараз багато хто з серйозних людей вважають найкращим моїм романом.
Ага.
Ну, кому ближче до душі, так що.
Ну, бо ви про Тернопіль писали. Так. Вас називають батьком бестселера. Такі історичні теми, які, ну, давайте будемо відвертими, покоління умовно моє історію України добре не знає, бо ми все-таки її викривленою вчили. Ми знаємо історію Радянського Союзу, ми знаємо історію всесвітню, а українську все-таки якось факультативно щось там. Молоде покоління вчить. Але особливої зацікавленості історією ми не відчували, певно, до початку війни.
Ви це по такій популярній формі подали, тому ваші твори і зачитується молодь ними. В чому секрет? Де ви знайшли таких героїв, які от зуміли дійти до серця, достукатися українців, особливо юних, що сьогодні не просто це робити?
Ну, я не знаю, я нічого так цілеспрямовано не шукав.
Кого ви шукали?
Я писав те,
Ну, є у вас Маруся, яка може бути прототипом сьогоднішніх подій.
що мені було особливо близьким, особливо зворушливим, проникливим. Я брав такі історії, ну, людські, бо кажуть, напиши про війну, там не знаю, що люди уявляють, чи якісь баталії, чи що. Кожен твір про війну – це насамперед про людину, про долю людини. От такий характер особливий я знайшов Чорного Ворона в Холодному Яру. Потім мені треба було повстанський рух показати через жіночий образ. Я знайшов собі Марусю, ну і був у тих краях, теж довго розповідати. Але бачите, от що цікаво, що з який би історичний роман не взяти мій, я обов'язково так чи так пов'язаний з Тернопільщиною.
Бачите, як ви нас любите, ага.
Мене вже запитують, звідки ця любов у тебе до Тернопілля. От, у Чорному Вороні там отаман на Тернопіль спроваджує свою кохану, щоб врятувати з маленькою дитиною. В Марусі взагалі один з головних героїв із Ладичина, Осип Станімір, сотник і, ну, троща чисто тернопільське. А ось Заячий костел цих вже, я думаю, а де ж тут? Чи вирине в мене Тернопіль?
І що? Так.
І такий неприємний тип, але все одно з Тернополем пов'язано. Тут у мене діє один гебіст такий, який вважається автором оцих диявольських вигадок, коли були ці фальшиві боївки, знаєте, підступні, оці перевдягання.
Причетні. Багато тут було, до речі, таких речей.
Да.
Так, так. З Тернопільщиною, до речі, пов'язані дуже.
Так оцього і був такий Алексій Соколов, який у Тернополі був за управлінням МГБ, і його він тут такий пройшов вишкіл, що його потім послали в Литву.
І такий типовий образ.
І він виринає в мене <laughs> із Тернополя в Литві.
Угу. У вас багато загалом містичного в творах. Це свідомо ви додаєте, це українці якось сприймають, український читач, як інтрига до тих подій, які буде, і взагалі містика під час війни.
Ну, я, знаєте, містика, не треба вигадувати казок.
Міфологія, так.
Я люблю реалістичну містику, її дуже багато. Її дуже багато трапляється в житті. Один, я про такого характерника хлопця писав у «Чорному сонці», про азовця, який виходив з Іловайська, в нього відкрилось третє око. І там описано, як він вийшов із того пекла. Розумієте, він вижив, і от він пішов уже під час цієї війни. Мені подзвонили, що він згорів в тому бараці в полоні в Оленівську, так? В Оленівці. Я, уявляєте, я його дуже добре знав, він мене батьком називав, цей хлопчина раптом згорів. Минув якийсь час, і в мене дзвонить телефон, засвічується його ім'я. Я взяв тремтячою рукою, думаю, хтось із родичів, з рідних, хтось його дзвонить, бо так часто буває, звертаються, щось треба, якась допомога чи порада.
Буває так.
Я вмикаю телефон і чую його голос. Кажу, ти що, живий? Він каже, так, я вийшов з того пекла. Ви ж знаєте, що я характерник. І він вийшов, відлежався в госпіталі і вийшов з полону з того і зараз знову воює.
До мурашок. До речі, коли говорити про те, дуже багато людей заявляють про те, що молодь не хоче читати. А ми стикаємося з тим, що ваші книжки в окопах читають, і великий запит на них, особливо коли питають, а що вам привезти, то ваші твори і залишениці Маруся, вони йдуть. Певно, вони бачать оцю паралель, яка дуже їм актуальна.
Ну, це одна й та сама війна, розумієте?
Угу. Так, абсолютно, з тим самим ворогом.
Це та сама війна точиться.
З тим самим ворогом.
Ми кажемо, от зараз ніби гібридна війна, це якийсь теперішній винахід. А що, коли візьмемо 18-21 рік, це була не гібридна хіба війна, коли завозилося з Москви уряд до Харкова, і це все те саме.
Так, так. Це все було своє.
А та сама жорстокість, яку ми побачили зараз, а тоді заходили ці нелюди, московити, заходили в селянські хати, вбивали дітей в колисках прямо. Це жах.
Дивіться, ще хочу поговорити про кіно і екранізацію творів. І так сталося, дуже коротко розповім, так щоб стисліше, що ваш залишенець отримав гроші дуже незвичним чином, так, на екранізацію. Вас хотіли нагородити премією імені Тараса Шевченка, ви відмовилися тільки тому, що тоді очолював Міністерство освіти Табачник, який вам був несумісний з тим, що він вас буде нагороджувати. Але народ вирішив вас все одно нагородити і зібрали народну Шевченківську премію, тому коли я вас представляла, я про це говорила. І тому книжка отримала можливість екранізуватися. Ваша думка, важливо оці твори екранізувати? І чому?
Безперечно, кіно все-таки Більше люди дивляться, хоча це не стосується мого роману. Наприклад, роман «Чорний ворон» там за 300 тисяч наклад перейшов, це для нашого книговидання фантастика. Але все одно є люди, ми ж знаємо, що читання – це теж талант.
Так.
І
І воно не замінить, це різні речі, це різні, як це, виміри, так?
багато.
Але важливо, щоб воно було.
Бо книжка
Угу.
для кожного Маруся, ти читаєш книжку, у мене в голові вона одна, у вас друга, того третя.
Так, абсолютно. Кожен свої якісь паралелі веде.
А в кіно для всіх вона буде однакова.
Ви задоволені екранізацією?
Я, звичайно, ні, ви знаєте, багато людей кажуть, що які дуже люблять, ну не те, що книжка краща, а кажуть, кіно порівняно з книжкою це взагалі і сміття.
Ви консультувалися, з вами консультувалися? Книжка краще? Книжка завжди краще, так.
Я так ніколи не скажу, бо я знаю, що в яких екстремальних умовах знімався цей фільм.
Вже під час війни знімався.
Я просто радий, що ну так уже та війна тривала. Я просто радий, що є фільм про Холодний Яр. Я не настільки амбітний, щоб там те, не, там мене не дослухалися, там те, там все. Але добре, що є таке кіно і такі задуми, прагнення є і екранізувати і Марусю, і Трощу до мене зверталися вже, але я не дуже тепер поспішаю.
Більше людей ще дізнаються, так.
Знаєте чому? У кіно є один слизький момент. Якщо ти підписуєш контракт, віддаєш права, то ти 25 років вже не маєш права, щоб ще хтось знімав цей фільм.
Угу.
Ти потрапляєш в таку залежність, а якщо фільм не вдався, от, ну, то тоді все.
Вам все. Якщо б ви, напевно, ви зараз мрієте про якісь нові книжки, якісь нові сторінки історії, які це будуть? Бо ви такі різні епохи берете. Ви берете людей, які там одні з 19 століття, одні вже з 20 століття, і паралель з сьогоднішнім часом. Хто це буде? Яку епоху хочете дослідити, яку особу, хто буде героєм вашої наступної книжки?
Знаєте, так випало, що мені, очевидно, судилося писати про партизанів.
Угу.
Мене часто запитують, я про сучасну війну. Ну, от є у вас «Чорне сонце», от уже про цю повномасштабну війну. Ну, і що означає писати про війну? Ми ж її всі бачимо у прямому ефірі.
Так.
Не все ми знаємо, не всі все знають, і ніхто всього не знає, але і мені, знаєте, дуже пощастило, я вважаю, на мене вийшли люди, є сучасні партизани. От на Сумщині ті ж, наприклад, ті, що Перехоплювали диверсійні групи там і все.
Це про них буде.
Це дуже цікаві люди, які організувалися у загін саме ті чоловіки, яких не взяли в ЗСУ з певних причин, або старші за віком вони, або за здоров'ям, інвалідністю, ще якоюсь там залежністю. То вже їх не взяли в ЗСУ, вони пішли в партизани, вони назвали себе лісові чорти, які колись бандерівці себе називали, в пісні навіть «Ей-га».
Тобто їх не взяли, я так зрозуміла. Так, але вони... Угу.
І ось ці хлопці, а це переважно лісники, мисливці, тобто люди, які вміють, володіють зброєю або, ну, швидко засвоюють все це. І вони мене особливо зацікавило, що вони взяли собі позивні із лісової пісні Лесі Українки. Та командир Лев, дядечко Лев, заступник Лукаш.
Як це романтично.
Оскільки в них жінок немає, то є один хлопчина Мавкун, не Мавка, Мавкун. А всім же не вистачило з лісової пісні, то там Чугайстер і з нашої міфології. Це надзвичайно цікаві хлопці, я про них теж можу говорити дуже довго, але оскільки це нова книжка, то буде, якщо дасть Бог, я її напишу.
Будете визрівати.
Я її хочу написати весело, дотепно, з гумором, тому що багато туги, багато наші.
Треба балансу.
А українці, вони вміли воювати весело. Вони любили воювати з вигадкою, весело, особливо партизани. І навіть помирати вони вміли весело.
Ну, враження про книжку перші, які вас найбільше черпнули. Ви вже сказали, хтось назвав його найкращим, вашою найкращою роботою, але так було завжди. Які думки до вас достукалися і ви сприйняли як комплімент за цю книжку, про цю книжку?
Ну, насамперед,
Мало часу пройшло, мало буде, певно, ще так.
мені лягло на душу те, що відчувається, всі кажуть, відчувається литовський. Оце, що я намагався відтворити це через всілякі реалії, їхній національний литовський дух відчувається мені дуже,
Корисний нам буде теж дізнатися.
мені дуже важливі такі високі, глибокі оцінки, серйозні авторитетних і письменників, наприклад, Марічка Матіос мені написала стисло, але дуже. От, і ще, і ще, і ще, ну, не буду перелічувати всі ці, але поки що все гаразд, так я скажу.
Я вам дякую. Дякую за книжку, дякую за презентацію. Василь Шкляр був гостем нашої студії. На все добре.